Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Volkswagen Caddy, один і дев'ять дизельний двигун, механічна коробка перемикання передач, досить все надійно, автомобіль на п'ять пасажирських місць, тобто чотири та плюс один водій. Є позаду парктроніки в нас, сірий колір, великий сімейний автомобіль. Покажу вам трішки по салону. Тут нас зустрічає ось такий стан водійського сидіння, стан пасажирського. Рычаг перемикання передач, п'ятиступка, бортовий комп'ютер, мультимедіа, Піонер. Так, ніяких помилок немає, нарікань так само. Кондиціонер працюючий, задній ряд також досить високий та і є багажний відділ, котрий також досить вмісткий. Класний автомобіль, котрий я раджу приїхати побачити самостійно, місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Купити можна у кредит, лізинг, trade-in, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.